Привіт, мене звати Кім, і сьогодні ми розглядаємо зимовий костюм Tigerstripe від української компанії "Прапорщик". Затамуйте подих, ми беремо його під приціл. Цей костюм позиціонується виробником як виріб для низьких температур і має широкий спектр використання від рибалки і полювання і навіть до бойових дій. Так, майже п'ятдесят костюмів були у Донецькому аеропорту під час його оборони. Назву костюм отримав від паттерну Tigerstripe, у якому випускалися перші його екземпляри. Щодо матеріалів виконання. Зовнішня поверхня костюма виконана із матеріалу Ripstop, який має високі показники стійкості до зносу. Також поверхня оброблена водовідштовхуючою пропиткою, яка дає захист від опадів і вологи. Наповнювач у куртці та штанах – це чотирьохсотий і двохсотий синтепон, який не дає власнику змерзнути від холоду, але при цьому доводиться жертвувати своєю мобільністю. А тепер перейдемо до детального огляду костюму. Як бачимо, сама куртка пошита із приталеною талією, що є вагомим плюсом, оскільки у порівнянні із бушлатом вашу фігуру не розносить ще більше. Зверху є капюшон, який застібається на велкро, і комірець стійка, яка захищає горло від вітру, бруду і снігу. Єдиний недолік – це звукопроникність у капюшона. Через шуми підкладки, постійні шурхотіння в капюшоні ви перестаєте чути майже все, що відбувається у вас в мертвій зоні. Щодо кишень. Спереду є дві косі кишені, в які можна при необхідності запхати погрітись руки. Також спереду є дві прямі кишені клапани, в які можна поставити магазини для зброї, пістолет, боєкомплект, ліхтар, рацію без ризику їх загублення. На рукавах є дві кишені, які закриваються на блискавку і клапан. В них можна помістити як карту, так і медикаменти чи невеликий раціон першої необхідності. З внутрішньої сторони є кишеня, яка призначена для ваших особистих документів, карт, дозволів на зброю чи навіть просто газети. На додачу на рукавах є маленькі велкро-панелі під шеврони чи знаки розпізнавання. Перейдемо до штанів. Сам комбінезон досить високий, доходить до грудей і має дві наплечні лямки для регулювання довжини. Також він може регульовуватися на поясі, для цього є спеціальні петлі. На самих штанах є достатня кількість базових кишень, а штанини закінчуються резинками, які не дозволяють снігу проникнути знизу. Даний костюм є представником лоукост сегменту і є непоганим варіантом, адже купівля двох рівнів якісної термобілизни і форми зверху обійдеться вам в рази дорожче. Найвищу ефективність цей костюм має, коли власник мало рухається при рибалці, чи на полюванні, чи на блокпосту. У усіх інших випадках він не дає нормально рухатись і зменшує вашу мобільність. Ми дали цей костюм одному із наших експертів, і він мав змогу його протестувати.
Доброго времени суток, мой позывной Бен, я представляю одну из страйкбольных команд Киева. Сегодня мы тестировали костюм Tigerstripe, Производитель заявляет его как последний слой. Что могу сказать? Начну с плюсов. Из плюсов мне понравилось, что в этом костюме достаточно много карманов, боковые, нарукавные, то есть согласно трем концепциям линиям снаряжения, он довольно хорош, когда вам нужно снять рюкзак и сбросить, соответственно, бронежилет. Также из плюсов могу сказать то, что он довольно теплый, в нем вы точно не замерзнете. Сейчас на мне под этим костюмом только нижний комплект термобелья и футболка обычная хэбэшная. По минусам, что хотел сказать. Вообще, согласно моему мнению, костюм не очень хорошо выполнен в плане того, что он достаточно сильно сковывает движение. При э, таких нагрузках, как резкая смена темпа, когда вам нужно, допустим, быстро опуститься на землю, принять позицию для стрельбы, или же быстро перейти на позицию стрельбы с колена, он довольно сильно сковывает движение. По поводу куртки тоже, опять же таки, очень большой объем. Если сравнивать, допустим, три линии э, одежды плюс горка, то лично я чувствую себя более свободным, чем когда здесь у меня просто термобелье, футболка и этот костюм. Ну, соответственно, сверху plate carrier.
Нагадую, це була програма «Під прицілом». Ми надаємо цифри та факти, а також думку експертів. А вже висновки робить кожен сам для себе. З вами була Кім. Це програма «Під прицілом». Тримайте свою зброю зарядженою. Щоб бути в курсі усіх наших новин, підписуйтесь на наш канал на Ютубі, а також підписуйтесь на наші спільноти у соцмережах. Усі потрібні посилання у описі відео.
More money, more cash, more flow, more dough, even more soul, even more cash, even more dough. More time to spit lines. Hit.